Та ніхто в нього не бере буду документи.
На якому праві маєте? Документи ваші.
Чому працівники територіальних центрів комплектування стали злочинними угрупованнями?
Ви неправильно хлопця ловите. За що?
Ну чого?
Чому вони втручаються без ухвали суду у приватне життя людей? Чому вони проходять на приватну територію без дозволу суду? Чому вони затримують людей без поліції, чим узурповують її владу? Отже, сьогодні про це і не тільки. Усім привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні ви побачите, як працівники Т Ц К зайшли до селянина, бо тільки із селянинами вони ще можуть показувати, які вони герої. Виявилось, є сусід чи то знайомий, який юридично грамотно відстоював права, в даному випадку потерпілого, якого незаконно затримували працівники Т Ц К. Отож, бо, щоб це відео не затягувати, давайте подивимось, як це було. Перед початком обов'язково натисніть лайк, щоб люди бачили це відео якомога більше, поширте його де тільки можете, бо саме від вашої активності буде залежати, чи зможуть інші люди бачити таку важливу для них інформацію, адже завтра кожен може попасти під свавілля цих ось чиновників. Також змушені вас повідомити, що ми знаходимося на межі банкротства, оскільки підтримки всенародної ми не маємо, а з державного бюджету фінансування ми не отримуємо. Від інших фінансових груп також не отримуємо. Тому саме від вас залежить, чи будемо ми далі працювати і чи будемо ми боротися та відстоювати ваші інтереси на публічному медіафронті. Якщо ви хочете, щоб ми й далі працювали та відстоювали ваші права та інтереси, підтримуйте нас за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. І обов'язково ставайте нашими спонсорами, бо це робить канал ефективним у боротьбі з правопорушеннями проти громадян. А тепер, друзі, увага на екран, дивимося, як все було з цим ось простим селянином, який просто через ту чи іншу обставину не знає своїх прав та законних інтересів, які вже ви знаєте завдяки тому, що ми вам про це розповідаємо в кожному відео.
Ви неправильно хлопця ловите. За що?
Ну чого він тікає?
А тому, що ви його втік... берете його за руки.
Та ніхто в нього не бере буду документи.
На якому праві маєте? Документи ваші. Покажіть документи ваші.
Документи.
Так, дивіться, як поліція місто Косів. Воєнкомат забирають хлопців. А це зараз буде дивитися весь Фейсбук, ребята. Ви ж все розумієте, що цим чим кончиться для вас. Ви ж розумієте. Лишіть хлопців в покої. Повинні бути підстави для цього. Поки ні, а яке ви маєте право перевіряти документи його?
Документи свої не показуй, хай вони свої покажуть. Хай покажуть, будь ласка, скажіть свої документи.
А, знімати не можна нас, жіночку.
Можемо. Стаття тридцять четверта Конституції України.
Придивіть до.
Ні, покажіть свої, покажіть.
Прочук Роман Васильович.
Ні, хай покажуть свої документи, будь ласка. Покажіть свої документи на підставі, тому що ви бачите, що твориться по містам, і це буде закони ваші.
Дуже
Зараз я вас перевірю по базі.
Це все фіксується. Ви перевіряйте, будь ласка. Я обичний громадянин України, людина. І я маю право контролювати ваші.
Прокопчук, як далі?
Роман Васильович.
Не кажи нічого. Не кажи.
Ну що, питають мене?
Ні, поліція таки має питати, і то. На підставі
Жіночко, ви, ви,
Визвик поліцію, визвик поліцію.
вісімнадцятої третя стаття.
ви гірше робите цій людині, ви розумієте?
Вони...
Ні, я фіксую просто факт злочину. Просто це. Не гірше, я фіксую факт злочину вашого. Ви навіть не представитесь.
Факт, факт злочину там, в Росії, факт злочину.
Будь ласка, представтесь. Ви повинні, повинні, ви, ви все на законному порядку повинні все робити.
Факт злочину.
Будь ласка.
Ти такого дзвониш, не можу.
Вітя, а ну перевір мені людину.
Будь ласка, прес... А, провір, да, да. Що ти...
Прокопчук, як далі?
Роман Васильович.
Та не кажи документи свої.
Прокопчук Роман Васильович.
Все, добре, я зафіксувала факт злочину. Зараз все буде кинуто на Міністерство оборони. Все.
Я говорю, нормально, то одразу, я що, він, конечно, тікати.
Ну, а чого ти тікаєш?
Та бо він виходить, зразу біжить за ним.
Ти не оправдуйся, ти не маєш права оправдатися. Ти, тебе права свої є, їздити по місту України, все.
Я в магазин зайшов, во, хотів
Все, ваші твої права. Чого ти повинна оправдуватись людині?
Денис.
Це ваші права. Ходити, обов'язки ваші, ви нічого не зробили. Ви навіть документи не показали свої.
Жіночко, я спілкуюся.
Значить так, документи свої нікому не показуйте, щоб ви знали, бо ви собі хуже зробите. Документи, будь ласка, показуйте свої.
А що ви знімаєте?
А тому що стаття тридцять четверта Конституції України я маю право показувати. Фіксувати факт злочину.
Якого злочину?
А ви просто людину, людина собі спілкувалася по місту. Я всім, я зараз йде прямий репортаж по Фейсбуку. Людина спілкується, вона їхала різко, перекрили.
Роман, звідки ви є?
Город.
З
Ну не говори нічого, ну що ти, ти сам проти себе?
Та що не говорять, питаю, що я?
Ну ти, ти розумієш, ти сам проти себе.
Ні, та що, я нічого не...
Що, а що він проти сам? Та це ніхто, ніхто
Потому що...
Прокопчук чи Прокіпчук?
нічого, Роман, та з вами ніхто нічого не, не каже.
Як, як
Що?
Та ви що бігали?
ваше правильне прізвище?
А потому що...
Як ваше
А хто біг?
Ну вот, вот, вот.
правильне прізвище?
А, а що ви тікали? Та ви...
То бо я знаю цей бус уже.
Як ваше,
Тут уже
А потому
як ваше прізвище
цілий бус.
що, потому що ви за ним
правильне?
Пророчук, а не Прокопчук.
бігли, будь ласка.
Про, Пророчук?
Хто біг?
Так.
Ви, я ж побачила, що ви
Пророчук
Я біг?
бігли.
Роман.
Ви бачили, що я біг?
Ні, ви ні, оце два хлопці.
Ага.
А ви побігли за іншим.
Ні, яким бігли? Ми ніколи не бігли.
Скажіть, чому вони побігли за ним?
А? Ну не треба тікати.
Він що, не має права їздити по Україні?
Та як немає? А це, це ж не...
Ну, а чому вони побігли у чужий двір, забрали його?
Ну чекайте.
Так.
Не, ви самі ви таке робите, я сам не розумію, що ви
Приватну власність нарушили?
По чому?
знімаєте.
Подождіть, ви за собою не замічаєте злочину, а ви людей обвиняєте в цьому.
Ні, ми не, а ми когось обвиняємо.
Ну ви мені теж проявляєте.
Ви, дивіться, ви старше, ви дивіться, ми М- ми.
Дві повістки отримав,
Я вас не
Але, та,
так?
знімаю, лице не знімаю, не переживайте.
але, але тому що ми не за ким не б'ємо, не, не тікаємо,
Одну нашу чи, чи по сільській
Ви ні.
нікого не, не беремо, нікого не забираємо.
раді?
Ви навіть документи не показали мені. Будь ласка, можете показати документи? Просто я громад... я громадян України, я маю право вас.
А ми так же само.
Добре, дякую.
А ви, ви на службі.
Ми на службі, так, ми на службі.
Ви повноважені. Повірте, ви маєте право при першому, що я покажу, щоб мені документи понаписали.
Так.
Роман Васильович, ви... Хто ви взагалі, жіночка?
Просто громадянин України, який слідкує за порядком.
Так просто громадянин України,
Та ні, то знімай, що,
Ні, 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 ні,
відійдіть, будь ласка.
пускай покажуть, що хочеш, пускай покажуть.
я контроль. Оце контроль, це має, має громадський контроль. Жінка, от дивіться, чоловік приїхав, жінка його, можна я зніму вас? Дивіться, вони просто їхали по місту. Приїхала машина, ось. Вони просто за ним побігли у двір.
Ви повістку отримали з сільської ради взагалі?
От дивіться, побігли у двір туди.
Я не, я не...
Забрали під руки і мені розказують, що.
Бачите, ви, ви не з'явились.
Наче його були причини на то.
Ви не, ви не з'явились.
Знаєте, що самі, що такий бардак твориться?
Ну я розумію.
Буде, буде, буде тут, як кажуть, москалі буде тут, будемо захищати, а куди щось я, вот, в мене мама, я, ну, я за то я не
Він захищає сім'ю, дружину. Будь ласка, покажіть документи.
Вам, вам, вам
тікаю, нікуди не, я на одно місце сижу.
Я прошу, я прошу вас.
було, вас було оповіщено, щоб ви з'явилися у військкомат для уточнення військово-облікових даних.
А чому документи не показують? Це що, на, нам пофіг?
п'ятдесят чоловік, п'ятдесят чоловік, пішли, два чоловіка пішли.
Микола, я вам показати документ.
Ви свої покажіть, будь ласка, бо ви, я знаю, що ви нічого не це. Чоловік винуватий, він не хоче показувати.
Та що винувати? Ніхто тут не винуватий.
А хай покаже документи. Дивіться, ходить як руки в сторони.
Дивіться.
Руки в сторони, як це.
Це є посвідчення.
Ні. Мені треба. Ага, тепер посвідчення, ну чекайте.
Так.
Так, Роман Васильович,
З тої сторони.
Дивіться. І прочитайте, будь ласка.
підійдіть, будь ласка, до буса, я
Ви,
Пам'ятка. Я,
випишу
і ви, і ви.
я це прочитаю, я це все знаю.
Ну, то...
та як є жінка, жінка з
У вас є наказ?
От наказ.
дитиною, я просто не хочу,
Наказ.
От наказ, а ну прочитайте. От ото. А ну прочитайте.
Ну, я, давай, у вас на руках
Ну, а що ви?
просто по-людськи
повинен чи бути наказ.
Дивіться.
Тому що ви знаєте, що спеціально
поступаю, а ті бабу заберіть
От, от
Т Ц
геть.
дивіться, от дивіться.
К це незаконний орган у нас.
А ну подивіться. Та ну, а ну,
А?
Бігли, вони бігли.
а прочитайте. Стаття чотириста тридцять п'ять.
Так. І, і, і завтра
От.
Якого закону?
з'явиться дитина.
А ну, дивіться. Ну, читайте. От все, ви прочитайте.
Е,
Так, е, де, де, покажіть мені.
Дивіться.
Років. Це що? Обробка військовослужбовця, двадцять шість гідності, так.
алло.
Ні, я, я це бачу.
Ну, ну ваше.
Просто на якій підставі ви
Мамо, я зараз не маю.
А ми...
ловите хлопців?
Ні, ми не ловимо хлопців.
А це що було таке що?
А ну дивіться. Тому що е, мужчина мав пред'явити. Ми не, не ловимо. Треба просто, ми не, ми не б'ємо, нічого.
Не маю. Які, закон, на якому законному підставі?
Ну ж ви, ви ж прочитали, що...
Він має продавити документи, на якій підставі?
Ну, а, ну, пред'явити, що він...
На якій підставі? Будь ласочка, ви воєнку,
А ну ж ви, ви знаєте, ви дивіться, ви,
Роман Васильович,
ви Т Ц К.
ви бачите, що у нас сьогодні війна.
підійдіть сюди.
Я розумію, на якій підставі ви повинні такі діяти в законні межі?
Так. А ми і в законі, так.
На які, не ж не скажете, на якому законі ви маєте йому документи требувати.
Ми не то. Які треба? Ж військовий стан.
Законний під... Він не оголошений, я вам покажу зараз документи.
Як не оголошені?
Він не підписаний президентом. Документ не підписаний.
А, а, а ким, а як, а як, це не...
Нічого, нема підписі.
Немає підписів.
Це, це немає війни, та, і немає права.
Да, от...
І ми там, що були, це, це все це таке, знаєте, ну дивіться, я не хочу просто з вами сваритися, бо я, я теж.
Ой, да, хлопці. Та отоже.
Ви старша жінка, це є, ви собі займаєтеся дурницею.
Ні, я просто... Ви мені не відповіли на якому... Ні, я не дурницею.
І ми, я вже пройшов це, мені сорок п'ять років, але я не, його ніхто не бере.
Та я розумію. Мене чоловік в чотирнадцятому загинув.
Ну, то і що я, я то, але, а ми теж не хочемо.
Я, я, не, я не хочу ці підстави ставити.
Ми, ми знаємо, що у нас безпорядок, що у нас безпорядок на Україні, як і всюди.
Я просто від вас... Ні, я, я, я просто говорю за те, що законні ваші підстави, ви мені не надали їх.
Так як що?
Все.
Ну як не додали? Ну це ж на, для нас це документ.
Закон який? Що ви маєте право в нього документи требувати?
А ви, а, от бачите, а, а як, а що, а що тоді ми служимо, а що тоді ми служимо у Р Т Ц К?
Закони підстави. Ви слушаєте, тому що це ви добровільно пішли. Я, прав, я маю право спитати, на які підстави ви взяли, хочете взяти у нього документи.
Як до... Ну та, дивіться, дивіться, ваше, ви кажете, що чоловік вас загинув, най йому буде царство небесне, але бачите, ну то, то не в тому, що прикриватися, тому що, що, тому що ніхто його не, не бере, тому що
І ви його посвідчення особи. Давайте вже не будемо цим закриватися. Я не хочу цим перекриватися. Я просто хочу... Я знаю, що вісім тисяч від нього, якщо він забере, то вісім тисяч ви маєте. Це, це вже підтвердження.
які вісім тисяч?
Ви можете будете мати за нього вісім тисяч. Якщо ви в воєнну частину його відправите.
Що ми вісім,
Це вже все підтверджено законно.
вісім,
Я вже не хочу навіть більше говорити. Ви про...
ну, ба, а ну дивіться, <laughs> дивіться, от бачите, що ви, ви говорите, що, що ми маємо по вісім тисяч,
надайте мені законі. Да. Ні, за те, що забираєте хлопця, відправляєте в воєнну частину. Вам, як нагорода, вісім тисяч гривень.
це, це куди? Кому нагорода?
Ну, я не знаю, вам, вашому начальству. Це вже підтверджений факт. Навіть ви вже можете, вже є навіть документи.
Ну, ваше, ну, бачите, ви таке говорите, я знаю, що дуже багато життя прожили, ну таке говорити, ну, ну, ви, а, ну, а як я, а як би я такого ви знімаєте, я можу на вас щось сказати таке, знаєте, що, що це.
Ну, я говорю не так просто. Я розумію, я, я себе відповідально відношусь до цього. Кажіть, якщо, якщо я, якщо виновата, кажіть.
Та, та так не можна, бо я, я так, я, я, я так вихований, що так, я таке не можу сказати.
Ні, ні, тут виховання не при чому. Ви на посаді.
То як при чому, як ви кажете, що ми беремо і ві, і вісь, і, і вісім тисяч.
Давайте я, можна я познімаю, що там?
Це є ваше, це вже, я просто мені, це пропущено.
Добре, хай буде це моє припущення. Но ви не маєте права, навіть не дали мені зараз законних підстав, на якому ви маєте право хлопця брати документи. Він людина, громадянин, не має ніяких підстав. А він дура, дураченька, що він говорить вам фамілію і, і все.
Та чо, а чо він дураченько? А він якби дураченько, він би не їздив на Мерседесі, ти не їздив по дорозі, якби.
Тому що він ну, чекає, він не має права їздити.
У нас такі, а, має право, але ви кажете, що він дурач, він дураченько.
Це що? Він людина свободна, може, що він надає вам дані. От дивіться, зараз повістку, дивіться, виписують повістку хлопці.
Жіночко, він, по крайній мірі, розумніший за вас, повірте.
Ви мені не надали документи, будь ласочка.
Так.
І я просто що вам.
Не надали. На сьогоднішній день не надали. Ігнор, ігнор повний.
Але ну, гнати, це так бандити.
Та не гна, але
А це я знаю,
ніхто тікати, що, да, що це тікати? Від чого тікати? Та ж, якби будемо всі тікати від чого тікати?
Ну, в общем, людина сама дає свої дані, я не можу зробити нічого тут.
що такі йдуть пльотки, що беруть бусом, забирають.
А, о, каже, я не знаю, як це вам, вам це приходить жіночка.
Ніхто, я просто йшла на роботу.
Каже, що, що ми беремо вісім тисяч. Ну я...
Ну, чого ви до нього маєте?
Ні, ну, ні,
Люди говорять, значить так.
Раз кажуть, вже підтверджений факт.
ну я що, вам що, дивіться.
Ну, коли ви?
Я вже підтверджений факт. Може, ви його не будете.
Ну, ті, ну як підтверджено? Ну, я ж, ну це є такі дурні, для, я ви...
Можна, я вам надам документи.
Та мені, ну кому, як, як ми можемо з вами, всі, що ви мені маєте документ до, до, додавати.
Ну, ви ж думаєте, що я неправду кажу. Я за кожне слово підписуюсь.
Ну, я вас прошу.
Лічний факт ваш. Ну,
Яке ви слово кожне ви за слово
давайте ми, давайте ми будемо говорити за те, що законно ви, чи- ви задержали його. Незаконно.